Добрий день! Вас вітає Національний заповідник Хортиця. Сьогодні я розповім вам про наш пластунівський курінь. Слово "курінь" означало з одного боку загон запорозьких козаків, з іншого боку так називали і хату, в якій мешкав цей загон на Запорозькій Січі. Як вважав Дмитро Іванович Яворницький, знавець історії запорозьких козаків, слово "курінь" походить від давньослов'янського слова "курити" і означає курну хату. Натомість сучасні філологи не погоджуються з шановним академіком і стверджують, що слово "курінь" походить від тюркських мов, в яких воно означає або натовп, або загон озброєних людей. Слід сказати, запорозьке військо поділялось на 38 загонів куренів, і кожен з цих загонів мав свою власну назву. Так були на Січі, наприклад, Полтавський курінь, Кременчуцький, Уманський. Тобто, як ви бачите, більшість назв походила від топонімів. Слід сказати, що на Січі і справді був пластунівський курінь. Однак, коли вивчаєш документи архіву Коша, можна зрозуміти, що в цьому пластунівському курені мешкали такі ж козаки, як і в інших куренях. Хоча слово "пластун" у запорожців могло означати і розвідник. На особливість будівництва на Запорожжі впливала в першу чергу відсутність будівельного лісу тут. В одному документі було сказано, що для будівництва зрубних споруд на Січі, на Запоріжжі, ліс купували або в Києві, або навіть північніше Києва. І там плот лісу із 100 колод довжиною 4 сажені коштував близько 50 карбованців. Однак, якщо цей пліт доставити Дніпром, а потім на возах до Запоріжжя, то цей пліт уже коштував близько 400 карбованців. Всередині приміщення куреня поділяється на дві частини: сіни, в яких ми з вами знаходимося, і там далі житлова частина. Як ви бачите, в нашому курені доволі темно. Слід сказати, що додаткового освітлення в курені не було. Курінь освітлювався тільки тим світлом, що потрапляло сюди з надвору через віконці. А віконці, як ви бачите, невеличкі, та їх і не так багато. Це робилось для того, щоб якомога більше тепла можна було зберегти в курені взимку.
Продовжуючи тему особливостей будівництва на Запорозькій Січі, хотів би звернути вашу увагу на конструкцію нашої стелі. Ви бачите, стеля вкрита снопками очерету. На Запорозькій Січі в житлових приміщеннях також робили стелю із снопків очерету. Зверху на ці снопки очерету накладали шар глини для утеплювання приміщення, а знизу ці снопки очерета обмазували вогкою глиною. Підлогу в куренях робили глиняну долівку. В сінях кожного куреня знаходилось робоче місце курінного кухаря, бо при кожному козацькому курені був свій кухар, який готував їжу на всіх козаків даного куреня. Він працював тут не сам, у нього були помічники. Зазвичай при кожному курені жило двоє, троє, іноді більше хлопчиків. Ось ці хлопчики і допомагали курінному кухарю. В їхні обов'язки входило зранку наносити води, потім назбирати хмиза або очерета для опалювання кабиці. Після обіду вони повинні були помити кухонний і столовий посуд. Їжу готував курінний кухар на кабиці, така піч, відкрите вогнище. Бачите, в нашій глиняній кабиці вмурована казан. І в казані вже вариться якийсь наїдок. Слід сказати, що зазвичай в курінях козаки їжу готували шляхом варіння, тобто варили саламаху, тетеря, це найбільш розповсюджені наїдки козацькі. Що таке саламаха? Це, наприклад, юшка або звичайна вода, окроп, в яку кидали шматочки тіста. Ось бачите, тут у нас шматок тіста житнього і такі своєрідні галушочки варилися. І потім це подавалось на обід козакам. Іноді, коли в цю страву, в цю саламаху додавали крупу, наприклад, пшоно, найбільш розповсюджена крупа в ті часи була, то це вже називалось тетеря. Сучасники відзначали, що в козацьких курінях козаки майже не вживали печеного хліба. Чому так було? Злакові культури завозились з великої України. І тому тут завжди був дефіцит борошна або круп. І ось, наприклад, один з кошових отаманів писав: якщо б ми пекли кожного хліб печений робили, то нам того борошна, яке привозиться на Січ, вистачило на приготування цього хліба протягом місяця.
А коли ми варимо, наприклад, саламаху з цього борошна, то нам цього борошна вистачає на півроку. В житловому приміщенні куреня вздовж однієї довгої стіни козаки влаштовували сирно. Так вони називали стіл. Як будували стіл? Вони вкопували такі стовпчики в долівку, а потім до цих стовпчиків прибивали одну широку товсту дошку і таким чином створювали сирно. Коли кухар курінний приготував їжу, то їжа подавалась на це сирно, її приносили ось в таких дерев'яних ваганках, корицях. Тут була, от як ви бачите, тетеря або соломаха, але використовували і ось такі ваганки. Вони мають шийку. Такі ваганки називались стяблом. В них подавалась на стіл варена риба, і через це стябло сточувалась юшка зайва. Напої в козацьких куренях подавались ось в таких барильцях. Пили козаки корячками або михайликами, як їх називали. Були навіть такі кумедні приказки. Казали, що у доброго козака такий корячок, що його і собака не перескочить. Ще хотів би сказати декілька слів про ось цю карнавку. Справа в тому, що коли козаки пообідали або повечеряли і виходили з-за стола, стояв у дверях кухар і тримав ось цю карнавку. І козаки, коли проходили, вони кидали, ну, хто міг кинути, якусь монетку туди. Наприклад, ми вже казали, що козаки в курінях могли харчуватися або саламахою, або тетерією. Але якщо козак або декілька козаків хотіли поласувати рибою або м'ясом, то вони артіллю збирали гроші, передавали курінному кухарю, а він уже купував на передмісті м'ясо або рибу і готував для цих козаків варену рибу або варене м'ясо. В дальньому від дверей східному куті розміщувалось покуття. Бачите, тут на покутті у нас іконки, лампадка. І тут за столом мав місце курінний атаман. І вже по обидва боки від нього розсаджувались на цих лавах довгих інші козаки. Розсаджувались таким чином. Якщо козак прийшов до війська раніше, то він сідав ближче до курінного отамана. Якщо прийшов пізніше, то сідав далі від курінного отамана. Навіть і от ті, що прийшли пізніше, навіть якщо вони були старші тих козаків, що раніше записались до війська, вони все одно повинні були їх називати батьками.
Коли до куріння заходив кошовий отаман, який хотів пообідати разом із козаками свого куріння, то він не мав права претендувати на місце курінного отамана. Він сідав поруч, по праву руку від курінного отамана. Курінного отамана козаки даного куріння обирали кожного року терміном на рік. І він мав дуже велику владу над козаками свого куріння. Іноді він міг навіть виносити якісь покарання цим козакам. Слід сказати, що за свою службу курінний отаман кожного року отримував 27 карбованців, так би мовити, жалування. Під час відсутності курінного отамана в курінь, наприклад, він кудись уїжджав, то місце його міг займати курінний кухар. Але що тут таке цікаве? Ось я вже казав, що всі козаки їжу приймали, сидячи за цим сирном. Що цікаво, сучасники згадують такий момент, що кухар курінний, ось коли він обідав, то він обідав стоячи. Йому чогось не давали місця за цим сирном. Вздовж іншої довгої стіни розташовується так званий піл. Це місце для відпочинку козаків. Піл у нас влаштований, це накат із півколод. На полу застелено ряднами, хутрами, якимись деталями одягу. Над полом ви бачите розташовані жердки, на яких висить козацьке вбрання, кобеняки, кожухи, сорочки, штані. Ну і можуть навіть розвішувати фрагменти озброєння. Також тут ви бачите різне озброєння, шаблі, мушкет є, луки з налуччям. Приблизно так виглядав козацький курінь. В південно-західному куту житлового приміщення куріння перед полом розташовується глиняна груба. За допомогою цієї груби взимку намагались опалити приміщення куріння. Про всіх козаків, які в даний момент мешкали в куріні, піклувався курінний отаман. Його обов'язки входило забезпечити цих козаків їжею в першу чергу. Ну а для того, щоб це зробити, він використовував майно, яке було при кожному козацькому куріні. До цього майна належали, наприклад, торгові приміщення, які були на передмісті Січі, човни, які використовували рибальські артелі, а також, наприклад, казани, які роздавав курінний отаман або промисловим артелям, або людям, які йшли на інші роботи. І вже після того, як ці промисловики поверталися, вони відшкодовували, так би мовити, орендну плату за використане майно. Із цих коштів курінний отаман забезпечував харчування тих козаків, які в той момент мешкали в даному курені. На завершення своєї розповіді хочу відзначити, що реконструкція інтер'єру і начиння нашого куреня створена за описом, який залишив Григорій Крем'янський, який в молодості був козаком Дерев'янківського куреня. Після нашої перемоги, з настанням миру, запрошую вас відвідати нашу Запорозьку Січ на острові Хортиця.